Михайло Грушевський є рекордсменом серед українських істориків за кількістю написаних праць. Його бібліографія сягає майже дві тисячі позицій. Йому ми завдячуємо спростуванням міфу про спільну з Росією історію. Він обґрунтував, що Україна є спадкоємицею України Русі. В роки Першої світової війни був відправлений російською владою в заслання до Симбірська. Наступ більшовиків на Київ змусив Михайла Грушевського разом з урядом У Ен Ер покинути столицю. У цей час загарбники цілеспрямовано знищили маєток Грушевських, розстрілявши його запальними снарядами. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Грушевський відпочивав у санаторії в Кисловодську та захворів на карбункул. Грушевський прохав, щоб операцію зробив його перевірений друг, але йому відмовили. І її робив головний лікар місцевої лікарні, який не був хірургом. Грушевський помер через три дні після операції від зараження крові.